Брати і сестри, сьогодні в мене буде коротка проповідь, але я хочу, щоб ви уважно послухали і попрацювали вдома. Дві книги, які ми згадаємо Старого Заповіту, вони коротенькі. Прочитайте вдома і подумайте над тим, про що ми сьогодні будемо говорити. Тема, яка сьогодні, я назвав «Важливість посту в Старому і Новому Заповіті». Це така тема, яка дуже потрібна, про яку чомусь дуже мало говорять і про яку ми дуже нечасто думаємо. Десь приблизно місяць назад я говорив на тему «Незадіяний ресурс християнина». І тоді ми говорили про можливості, які дає піст додатково до молитви. І ми розібрали кілька таких історій із Біблії, які конкретно говорили, наскільки це суттєво в нашому житті, в житті і в ситуаціях, які відбувалися. Ми з вами згадували, по-перше, книгу Єздри, 8 розділ, де піст передував перед дальньою дорогою Єздри з Божим народом з Вавилону в Єрусалим, коли вони просили у Бога захисту, а не у людей. І піст був при цьому важливим моментом. Друге, ми згадували другу книгу Хронік, 20 розділ, де цар Йосафат об'явив піст, тому що на країну Юдею йшло дуже величезне військо, а в них не було чим протистояти. І тому цар об'явив піст, і народ відгукнувся на це. І Бог розгромив це військо та врятував народ свій від війни і від поразки. І ми говорили, наскільки це повинно нас побуджувати до того, щоб думати, у Бога є способи, як вирішувати наші проблеми. Сьогодні ми розглянемо кілька текстів в Старому і Новому Заповіті. І першу книгу, яку ми згадаємо, це книга Естер, яку я пропоную вдома прочитати. В ній ми бачимо наступних персонажів. Я якби таку суть проблеми хочу тільки нагадати. І згадується тут цар Ахашверош, цариця Естер, Мардехай і Гаман. І коли ми читаємо цю книгу, ми бачимо, що головний конфлікт стався між Мардехаєм і між Гаманом. Гаман був наближений і вхожий до царя.
Але Гаман возненавидів Мардехая, бо всі люди йому вклонялись, а Мардехай це не робив. І знаєте, приходить на пам'ять подія, пам'ятаєте, були три юнаки, Шадрах, Мешах і Авед-Него, які не поклонились золотому ідолу. І за це їм прийшлось поплатитись тим, що їх кинули в піч. Але Бог їх зберіг життя. І ось тут також Мардехай не поклонявся Гаману, тому що він поклонявся живому Богу. І знаєте, це дуже заділо Гамана, і він вирішив знищити не тільки Мардехая, але й весь Божий народ. І ради цього Гаман говорив царя підписати указ, щоб знищити всіх юдеїв в певний день. А для Мардехая Гаман навіть приготував шибеницю. Тобто він все продумав. І знаєте, це була дуже велика біда для народу Божого, для всіх юдеїв. Вони були в великій небезпеці. Про це дізнався Мардехай юдеї. А тому Мардехай попросив царицю піти до царя і просити милості для свого народу. І ось далі ми читаємо такий текст. Книга Естер, 4 розділ, 13 вірш. Так, ще хотів сказати, що цариця не могла просто піти до царя, якщо вона була незвана. Бо кожен, хто приходив незваний, то, в принципі, цар наказував таку людину смертю. І тому ось ми читаємо наступне. То у відповідь Мардехай звелів передати Естер такі слова: «Не думай, що ти одна з усіх юдеїв рятуєшся в царському палаці. Адже якщо ти в такий час промовчиш, то порятунок і допомога юдеям прийдуть з іншого місця, а ти і родина твого батька загинете. Крім того, хто знає, чи саме не на такий час, як цей, ти досягла царської гідності». Тоді Естер звеліла передати Мардехаєві таке: «Іди, збери всіх юдеїв, які знайдуться в Сузах, і оголосіть заради мене піст протягом 3 діб, не їжте й не пийте ні вночі, ні вдень. Я також зі своїми служницями так само будемо постити. Після чого я піду до царя, хоча й це суперечить законові. Тож, якщо маю загинути, то загину». І так, цариця вирішила, що вона піде до царя після того, як будуть виконані ось певні умови. І знаєте, хочеться підкреслити, що цариця Естер знала як силу молитву, так і силу посту.
І вона просила, щоб люди підтримали її в цьому, всі ті юдеї, які є, в тривалому пості, от, в єднанні з багатьма. Який результат такого тривалого трьохденного посту? Я хочу звернути увагу сьогодні саме на тривалий піст, не такий, що там півдня чи день, а коли більше на це виділяють часу. <clears throat> І так, цариця пішла до царя, вона була прийнята, і вона домовила, що вона устроїть бенкет. І на цей бенкет вона запрошує царя і запрошує Гамана. І ось коли вони прийшли, вона відкрила царю злобний план Гамана і сказала про те, що він хоче зробити, і попросила у царя милості, щоб Бог зберіг її життя і життя її народу. Цікаво те, що цар не знав, що вона теж юдеянка, і що вона теж підпадає під той указ. Знаєте, що зробив цар? Гамана повісили на шибениці, яку приготував він для Мардехая. А так як наказ неможливо було відмінити, то він підготував листи, які розіслали в різні області, де було написано, що юдеї мають право стати на захист свого життя. І таким чином юдейський народ був спасений завдяки молитві і посту, який змінив всю ситуацію з поразки на перемогу. Від того часу юдеї святкують цей день як свято Пурим. Давайте ще подивимось на одну книгу. Друга книга, вона теж коротенька, її я рекомендую прочитати, книга Йони. В цій книзі говориться про те, що були ніневитяни, які зробили багато зла перед Богом. І Бог вирішив знищити цей народ. Але по своїй милості Бог завжди дає шанс. І Він дав шанс і цьому народові, пославши юдейського пророка Йону до цього міста, Ніневії.
З коротким посланням. Ми читаємо книга Йони, 3 розділ з 4 вірша. «І почав Йона ходити вулицею міста, скільки можна було пройти за один день, і, проповідуючи, говорив: через 40 днів Ніневія буде зруйнована». Цікаве послання і дуже просте, яке Йона повинен був сказати. Всього кілька слів, правда? Інколи думаю, скільки треба сказати людині слів, щоб вона задумалась, щоб щось в серці змінилося. І часто люди приходять, слухають проповіді, да, місяцями, роками, і в серці нічого не відбувається. А ці 40 днів, про які Бог сказав, і той вирок, який Бог проголосив через Йону, знаєте, змінив багато чого. Ми читаємо далі. <clears throat> Ніневитяни повірили Богові. <clears throat> Чуєте? Не Йоні повірили, Богові повірили, якого він послав. <clears throat> Від найстаршого до найменшого оголосили піст, одяглись у веретища. Ця вістка дійшла до царя Ніневії. Він устав зі свого трону, зняв із себе свою царську мантію, одягнувся у веретище, сів посеред попелу. Він звелів оголосити в Ніневії <clears throat> постанову царя його вельмож, наказуючи, жодна людина і жодна тварина, воли й вівці не повинні нічого їсти, не пастися і не пити води. Нехай буде веретище на людях і худобі, і нехай щиро волають до Бога. Хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних учинків своїх рук. Чуєте, дуже серйозне рішення було прийнято. Більше ніде в Біблії не говориться про подібне, що було зроблено. У ніневітян не було ніякої надії. Але, знаєте, вони вирішили використати свій, як кажуть, останній шанс по повній, зреагували дуже серйозно. Ми читаємо далі, 9 вірш. Хто знає, може якраз Бог зглянеться. Чуєте, каже, хто знає, може, да? Тобто якась все-таки надія у людей є. Зглянеться і відверне від нас свій палкий гнів та обурення, і ми не загинемо. 10 вірш. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його. Знаєте, цікаво, як не читаєш, Іона навіть вийшов за місто і став там спостерігати, чим же все закінчиться.
Ми бачимо тут критичну ситуацію таку, яка стосувалася життів багатьох людей. І вже я хочу підкреслити, це не єврейський народ, а це язичники. Вони повинні були загинути на всі 100% по нашим міркам, так як зробили дуже багато зла. Але вони визнали пророка, який від Бога, і прийняли це послання як від самого Бога, і зробили неймовірне, що можна було зробити. Вони оголосили повний піст для людей і для худоби, щоб не їсти, не пити, бути в веретищах. І це тривало не один день. Не написано скільки. Представте, яке було голосіння у людей. Цар сказав щиро, щоб вопіяли до Бога. Ви представляєте, який був галас у худоби? Мекали, бекали, ревіли, да? Це все разом. Ви представляєте картина, як вона виглядить? Але саме важливо те, що ніневитяни визнали свої гріхи і щиро розкаялись в них. І знаєте, <clears throat> Бог бачив їхні серця. Він на серця наші дивиться, на щирість того, що ми висловлюємо, чи воно з серця відходить, чи просто формально. Бог дивиться на наше покаяння. І ці дві історії нам показують, наскільки Бог серйозно дивиться на те, як ми поступаємо, на наше відношення до посту. І Він показує, як Він на це реагує. Знаєте, дуже прикро, що в умовах війни ми так і не використали ось ці ресурси, які Бог нам в Біблії показав. Це реально було в житті народів. Ми не використали важливі діючі засоби, щоб війна якнайшвидше завершилась. І я маю на увазі тут три речі: тривалий піст, молитву і покаяння.
Я хочу, щоб про це ми серйозно подумали. Але, на жаль, є багато членів церкви, які взагалі не практикують піст або інколи. І знаєте, це дуже велика втрата як для кожного, так і для церкви. Просто подумайте над цим. Тепер коротко подивимось на новий заповіт. Ісус практикував піст. Один із прикладів, коли Він був у пустині. 40 днів Він був у пості. І ось Він вчив своїх послідовників важливості посту. На гідній проповіді Євангелія від Матфія, 6 розділ, 17 вірш, ми читаємо слова Ісуса. «Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і мий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно». Ісус обіцяє благословіння тим, хто буде практикувати піст. І цікаво, що тут написано, Ісус каже, коли постиш, а не якщо будеш поститись. Тобто, коли постиш, мається в виду регулярність. Бо якщо, то це або ти постиш, або ти не постиш. Хотів ще попередити по поводу посту. За станом здоров'я не всі можуть практикувати піст. Пожилі люди з діабетом повинні мати мудрість, якщо практикувати піст. Хоча, якщо дивитись на книгу Ніневії, то там, мабуть, про це не думали. Давайте подивимось далі. Церква Нового Заповіту також практикувала піст. Дії святих апостолів, 13 розділ. Нам треба якби оглядуватись весь час назад, бо ми вже відходимо, далековато відходимо в деяких речах. В Антіохійській церкві були деякі пророки й учителі. Варнава, Симон, прозваний Нігером Луцій, Киринеєць, Манаїл, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу й постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Попостивши, вони поклали на них руки, помолилися, а тоді відпустили. Вони були послані Святим Духом і пішли до Селевкії, а звідти відпливли до Кіпру.
Зверніть увагу, брати були разом. Вони постили, вони молились, і під час цього вони отримали откровення від Господа через Святого Духа, що двоє з них призвані на особливе служіння. Це Варнава і Савло. Після цього вони знову були в пості, звершили молитву, поклали на них руки, а потім сказано, що ці двоє, Варнава і Савло, були послані Святим Духом. Розумієте, який був важливий підхід ось до нового служіння і до того, щоб послати братів на це служіння. Далі ми можемо побачити, що Павло і Варнава, вони також практикували піст, коли створювали церкви з новонаведених в різних містах і рукопокладали служителів. Дії апостолів, 14 розділ, 23 вірш. І вони, <clears throat> настановивши їм пресвітерів для всіх церков і помолившись постом, передали їх Господу, в якого повірили. А ось свідчення самого апостола Павла, який практикував також піст. Він описує своє служіння, описує все те, через що він проходив. І ось 2 Коринфянам в 6 розділі, в 5 вірші, як частинка цього, він каже, що він часто був у ранах, у в'язницях, у заворушеннях, у недосипаннях, у постах. Таким чином, піст і молитва для християн, вони є обов'язковими, необхідними, важливими. І ми повинні це практикувати. На це є воля Божа, і Бог обіцяв воздати тим, хто буде шукати його в пості. Ну і на закінчення хочу нагадати, що в нас довгі роки по п'ятницям практикувалось, як ми говоримо, молитовне служіння, і церква була в пості. І це було важливо. Зараз ми другу п'ятницю, хочу нагадати, назначили піст і молитовне служіння, і ми молимось за пробудження церкви і прихід нових людей в церкву. Тому хай Бог благословить. Подумати над тим, наскільки важливий піст особисто тобі, брат, сестра, Подумати про своє відношення до цього і зробити правильні висновки. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Помолимось.